Пан Гамлет завітав до Вірменського культурного центру на знакову подію – на відкриття пам'ятного хачкару, традиційної кам'яної стели із вирізаним зображенням хреста, аналогів якому ніде в світі більше немає. Матеріалом виступив камінь туф, пориста гірська порода вулканічного походження, яку доставили з Вірменії.
Нам
Нам в Україні дуже добре живеться ось вже більше тридцяти років, аніж, а я вам точно це скажу, ніж в Росії. Українські люди, вони дуже добрі та хороші, адже справжні християни, як і ми.
Разом із своїм чоловіком Гамлетом в дев'яносто першому році після війни в Нагорному Карабасі пані Софія знайшла нову домівку в Україні, в Кривому Розі. Новий хачкар присвятили безневинним жертвам вірменського та українського народів, які встановили на території Вірменського культурного центру в Металургійному районі.
Звичайно, ця подія дуже сильно зміцнить нашу духовну силу. І наша дружба українського та вірменського народів настільки потужна та глибока, що це як для молодого дерева дозволяє отримати нові гілки співпраці. І цей хачкар присвячений саме і героям України, і Вірменії, і це нас об'єднує у складний час історії.
Згідно легенди, червоний колір туфу – це кров, яку століттями проливав вірменський народ в боротьбі з чужоземними загарбниками. На жаль, українці теж віками борються проти поневолювачів, і це, зокрема, поєднує дві нації.
Відкривається знак пам'ятник неповинним жертвам вірменського та українського народу. Разом ми вместе должны преодолеть всі труднощі, котрі зараз відбуваються. Хочу сказати слова вдячності Збройним силам України, які на даний момент охороняють наш покой, щоб ми могли проводити це найважливіше мероприятие.
Вже далі в церемонії відкриття хачкару пам'яті невинних жертв вірменського та українського народів взяли участь запрошені гості: посол Вірменії в Україні Владімір Карапетян та перший заступник мера Кривого Рогу Євген Удод. Освятив новий пам'ятник голова Української єпархії Вірменської апостольської церкви Маркос Оганесян.
І нарешті ми всі побачимо, як виглядає саме цей пам'ятник, який піде в історію, маємо надію, на довгі роки, на довгі віки.
Цій знаковій культурній події в житті вірменської громади міста передувала зустріч поважного гостя-дипломата із владою Кривого Рогу. Особистий візит пана Владіміра Карапетяна – це чудова нагода для налагодження нових економічних та культурних зв'язків нашого міста та Вірменії.
Ми приїхали на запрошення вірменської громади Кривого Рогу. Ми раді бачити дуже плідну та добру співпрацю між вірменською громадою та міською владою Кривого Рогу. І один із головних меседжів нашого візиту – ми маємо зробити все, щоб в майбутньому не було причин для створення таких пам'ятників. І другий наш основний меседж – бути поруч з вашим народом, бути поруч з тими, хто творить історію України, і висловлювати підтримку з боку нашої влади, підтримку вірменського народу Україні.
Вірменська громада традиційно є однією з найактивніших учасниць суспільного життя Кривого Рогу. З дві тисячі п'ятнадцятого року в нашому місті діє культурний центр, де представники громади збираються та проводять власні культурно-просвітницькі події.
Наше місто славиться своєю і багатою, багатою історією, і динамічним розвитком. І наше місто зараз це майже двадцять відсотків економіки України. І ну, зараз можу сказати, що Кривий Ріг – це лідер розвитку Дніпропетровського регіону України. Це сталеве серце України, яке зараз, зараз майже входить в десятку найбільш потужніших і, мабуть, найвелике індустріальне місто в Україні.
Для влади Кривого Рогу особливе значення має розвиток партнерських зв'язків із містами країн Європейського Союзу та Східного партнерства. В Грузії вже є місто-побратим Руставі. В Республіці Молдова є тісні зв'язки з Офісом Європейської асоціації місцевої демократії «Альда». Влада міста має бажання встановлення побратимських відносин з одним із вірменських міст, яке за своєю економічною структурою було б схоже на Кривий Ріг.
Розвиваючи стосунки між Кривим Рогом та європейськими регіонами, ми просуваємо Україну в напрямку євроінтеграції. Створюючи відносини з одним з регіонів Вірменії, ми також готові і відкриті до реалізації проєктів в рамках проєкту Є С «Східне партнерство». Це стосується енергозбереження, проєктів E U for Digital, Erasmus плюс, економічних, економічної співпраці. Робимо все для того, щоб поєднати Україну та Європу реальними практичними проєктами.
Кривий Ріг завжди відкритий для нових міжнародних економічних та культурних зв'язків, і Вірменія не є винятком. Подальша співпраця може і має призвести до взаємного збагачення обох країн та міст. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.